Хто шукав собі робочу лошадку, надежну, хорошу, є у нас така Dacia Dokker. Dacia Dokker, що я можу про неї сказати? 1.5 дизельочок, шепче, їде, бомба, вообще. Що, фары есть, доставленный свет чуть-чуть, чтобы светило более-менее. По кузову жива, жива. Диски железные, гума хороша. Авто обслужено, если что. Тут и ГРМ поменяны, и все поменяно. Так, текстильный салон, руль у нас шкіряний даже, представляєте? Шкіряний, регулировка зеркал у нас есть, два стеклоподъемника у нас есть, магнитолочка, кондиционер, коробочка у нас пятиступочка. У нас есть такий задний ряд, переделанный из грузового. Ось три места у нас таких, довольно-таки нормально. Обязательно есть фаркоп и есть розетка. И тоже, бачите, так дверки открываются. Бомба. Не то, что там ляда какая-то. Інформація від власника. Що я можу вам сказати? По документах він вантажний фургон, повністю обслужений. Замінений комплект ГРМ, мастила та фільтра, в моторі замінені сайлентблоки по ходовій частині, новий антифриз, встановлена гарна зимова гума Pirelli. Pirelli. І це все на Dacia Dokker. Есть у нас домкратик, есть крючочек, есть музычка, есть баллончик, есть у нас запасочка там, скорее всего, снизу. Ну, короче, що? Знаєте, яка ціна? Знаєте, яка ціна? 13 год, 1.5 дизель, економний, хороший, надежный. 6600, 208 пробігу у нас на цьому автомобілі і 6600. Ви получаєте собі робочу лошадку, яка буде їздити довго і обслужена. Так що все, чекаємо на автопоінті, Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.